Усім привіт! Збори на Закарпатті разом із першою командою проходять і п'ятеро гравців Буковини U-19. Голкіпер Ярослав Фуркало, універсальний захисник Олексій Орлов, опорник Іван Філіпчук, а також вінгери Дмитро Стецюра та Артем Іліка. У цьому відео пропоную вам познайомитися з ними поближче.
Мене звати Філіпчук Іван, я родом з Чернівецької області, село Рукшин. Мені 18 років, я граю на позиції опорного півзахисника.
Я Іліка Артем, мені 17 років, я граю на позиції вінгера і я з Чернівецької області.
Мене звати Дмитро Стецюра, я родом з Донецька, граю на позиції вінгера. Мені 16 років.
Мене звати Орлов Олексій, мені 17 років, я з міста Берислав Херсонської області, граю на позиції крайнього захисника.
Мене звати Фуркало Ярослав, мені 18 років, граю на позиції воротаря.
Розкажи, коли ти дізнався, що їдеш на збори з першою командою?
Я дізнався в січні від тренера Буковини U-19 Дмитра Юрійовича. Він підійшов до мене після тренування та сказав, що я поїду на збори з першою командою.
Ну, дізнався, ну, в самому кінці, можна сказати, бо у нас була ігра з Реверою, нас залучили на гру. І після того я подивився інтерв'ю тренера, і там було сказано, що нас беруть на збори. Ну,
Я йшов з магазина в готель, і мені повідомив тренер Єфимов Дмитро, позвонив за день до збору. Сказав, що я їду на збори з першою командою.
Тобто ти взагалі не чекав, що це буде?
Ні.
Ну, мені саме не сказали, що я їду, але я догадувався, тому що я залучався до тренувального процесу в ході дій і так зрозумів.
Ну, дізнався я ще, як почалися збори в першої команди ще в Чернівцях. Мені сказав тренер воротарів Ю-19, що я спочатку буду тренуватися неділю в Чернівцях і потім поїду на збори в Ужгород.
Як ти відреагував на цю новину, якими були тоді твої емоції?
Ну, так, звичайно, я був дуже радий цієї новини, тому що, так скажемо, це для кожного юного футболіста як мрія поїхати з першою командою на збори, також просто тренуватися.
я був радий. Потім позвонив Льохі Орлову, там, були раді, типу, говорили про це.
Мені було дуже радісно. Я взагалі не очікував, що таке відбудеться зі мною.
Дуже було приємно почути цю новину.
Ну, був дуже радий, та й все.
Як тебе загалом прийняли в колективі і хто зі старших партнерів допомагає та ділиться своїм досвідом?
Ну, прийняли дуже тепло. Я зразу відчув підтримку від старших гравців, і це мені допомогло краще адаптуватись в команді.
Розкажи, хто тобі найбільше допомагає?
Саме більше Андрій Андрійчук, тому що я живу з ним в кімнаті. А так, кожен гравець мені потрішки допомагає адаптуватись в команді.
Та прийняли нормально. Мені підказують багато Хамелюк Влад, Данило Голуб, Ян Морговський підказують мені. Андрійчук, ми з ним теж добре почали общатися. Ну, Андрійчук, можна сказати, підшучує трохи, ну, так, підтравлює. Данило Голуб підказує мені, Ян Морговський так кричить, підказує. Ну.
Прийняли мене дуже добре, дуже гарно. Я трошки спілкуюсь з Данилом Голубем, з Родіоном Плаксою.
З земляками.
Так.
Прийняли досить непогано. На жаль, ні з ким так близько не контактую, лише хлопцями з Ю-19, але колектив досить дуже непоганий.
В колективі прийняли нормально, там підказують, допомагають в деяких моментах.
Розкажи, чи важкі тренування в першій команді?
Ну, так, трішки важкі, тому що Ю-19 і перша команда – це взагалі інші швидкості, інший рівень. Тому спочатку було важко, але зараз з кожним тренуванням вже адаптовуюсь ще краще.
Да, важкі, тут все дуже швидко відрізняється від Ю-19. Дуже швидко м'яч ходить, пацани дуже фізично сильні. І нам, можна сказати, як молодим важко. Ну, ми вже привикли, ну, так вже вникаємо в цей колектив.
Не дуже важкі. Так, звісно, відрізняються. Тут тренування темп швидше, інтенсивне, більш таке тренування. Ну і більш опитні ребята, сокомандники.
Ну, якщо порівнювати Ю-19 та першу, то різниця велика, тому що різні навантаження, швидкості різні, та треба швидше думати.
Деякі тренування важкі, деякі трохи такі легше, але ну, як, важче, ніж в Ю-19. Ну, тут все швидше, більш там накривають, сильніші удари.
Орлов та Стецюра вже встигли у контрольних матчах відзначитись голами за основу жовто-чорних. Олексій ще у спарингу у Чернівцях вразив у ворота Ревери 1908, а от Дмитро в Ужгороді відправив м'яча у сітку воріт Минаю. Водночас капітан Буковини Ю-19 Філіпчук поки про себе гучно ще не заявив. В команді Ю-19 ти капітан, лідер. В основі, у першій команді ти лише молодий юнак, який не має досвіду дорослого футболу. Наскільки важко перебудуватися з однієї ролі на іншу?
Та ну, не дуже важко. Я просто вже не перший раз підключаюсь до першої команди, тому я вже, так скажем, вже привик так переключатись. І на цьому зборі я з кожним тренуванням стараюсь ставати кращим.
Ти один із місцевих вихованців, свій хлопець з Чернівецької області. Чи пов'язуєш ти своє майбутнє саме з Буковиною?
Ну так, звісно, пов'язую, тому що Буковина – це як мій дім, а в майбутньому побачимо, що буде далі. Я б дуже хотів би грати в складі першої команди, тому я прикладу максимум зусиль, щоб бути там.
Ти ще досить юний футболіст, тобі лише 18 років, але бачимо, у тебе вже на руці є татуювання. І знаєш, у тебе є татуювання особливе для тебе. Розкажи про нього, про свої тату, якщо можеш.
Ну, татуювання на нозі – це зв'язано з моїм першим тренером Буковини. Я прийшов тільки Ю-12, Телегей Андрій Зінович. Я грав у цього тренера під 11 номером. Він пішов в перший рік війни зразу на війну та зразу через 4 місяці пропав безвісти. Тому я вирішив набити це татуювання за нього. Він мене побачив, знайшов та забрав в Буковину взагалі. Він мене привів в Буковину, та я рахую, що сам більше я в нього прогресував і ріс як футболіст. Я з ним працював від Ю-12, навіть від Ю-11 до Ю-17. Він взяв нас як малими хлопцями, він за нами слідкував, нас завжди підтримував, навіть лікував. У нас були в зборах. У мене була травма коліна також, і він там ставив компреси, масаж також він робив. Тобто він завжди підтримував мене і ніколи не давав, так скажемо, щоб в мене впали руки. Ніяких новин взагалі немає. Поки що я дуже надіюсь, що він буде живий.
Хто для тебе є прикладом футболіста твоєї позиції?
Бускетс з Барселони, так. Тому що він грає на моїй позиції, та він мені сам більше імпонує своєю грою, баченням поля.
Чому саме він, розкажи?
Не знаю, Неймар, мабуть.
Чого саме він?
Ну, він технічний.
Мені подобається гра Неймара, тому що він ніколи не боїться йти в обводку, і у нього дуже це гарно виходить.
Ну, мені подобається Олександр Арнольд та Марсело.
Куртуа. Ну, теж високий. Подобається його стиль гри. У мене десь зріст 195, 196 десь так.
Яка твоя футбольна ціль?
Ну, в мене як нема такої футбольної цілі, я просто стараюсь та хочу з кожним днем, з кожним тренуванням ставати все краще та здобувати як і особистих перемог, так і командних. Де б не я не був, чи в складі Буковини ю19, чи в складі першої команди Буковини.
Та як мінімум заграти в першій команді, як мінімум. А там далі вже подивимось. Як максимум, не знаю, десь в Європі, мабуть.
Досягнути найвищих висот, попасти в найлучшу команду у Європі. Ліверпуль.
Ну, ціль, по-перше, стати професійним футболістом, а також виграти зі збірною трофей.
Ну, заграти десь на професійному рівні, а ще краще десь в Європі.
Пишіть в коментарях, як вам наша молодь та хто із Буковини Ю-19, на вашу думку, заслуговує на те, щоб стати гравцем першої команди вже на повноцінній основі. Ну і, звісно, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, а також підпишіться на YouTube канал Жовто-чорних.